Під час тижня безпеки дорожнього руху вінничан закликають стати донорами крові. У обласному центрі служби повідомляють, запаси крові малі, особливо першої негативної та третьої позитивної груп. Донорська кров щодня рятує життя поранених військових, постраждалих у Д Т П та тяжкохворих пацієнтів. Володимир Скотаренко, студент училища департаменту поліції охорони, уже втретє став донором крові. Разом із одногрупниками він долучився до акції під час тижня безпеки дорожнього руху. Хлопець переконаний, кожна донація може допомогти тим, хто бореться за життя, військовим, пораненим і людям після тяжких травм.
Це дуже важливо для військових, дуже важливо для хлопців, які сидять на передовій. Крові не вистачає, людей там не вистачає, тому кожна цивільна особа повинна задумуватись над цим.
В області гострий дефіцит крові різних груп, повідомляють у обласному центрі служби крові. Людмила Гандзюк перше стала донором. Її близька людина потребує допомоги. Жінка має третю негативну групу крові.
Якщо ти налаштовуєш себе, то не страшно. Головне, все залежить від людини. Головне, що ми віримо в краще і знаємо, що воно спасає, ця, ця місія спасає життя людей.
Дмитро Євдокімов здає тромбоцити. Вони необхідні онкохворим. Хлопець уже двічі був донором крові, а тепер вирішив допомогти іншим, дізнавшись про дефіцит.
І мені сказали, що є замовлення на тромбоцити, і я погодився, і все. Ну, я тут посижу годинку, а ця кров потім комусь життя спасе.
Через нестачу крові донорів часто запрошують у телефонному режимі. Перед здачею проводять обстеження, визначають рівень гемоглобіну та групу. Донору радять прийти після легкого сніданку і добре відпочивши.
Потреба в донорській крові є досить велика, вона залишається, особливо в негативних групах крові, в першій негативній, також в позитивних, в третій позитивній. Тому також просимо на це зважити.
Кількість донорів на Вінниччині вдвічі менша, ніж необхідно. У центрі закликають усіх охочих здавати кров, адже навіть одна донація може врятувати кілька життів. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.